Ой, дівчата, тільки не смійтесь. Надійний спосіб зберегти свої гортензії, коли дуже сильна спека. Лайфхак. Та-дам! Ну, а що робити? Ті, хто полюбляють гортензії, мене зрозуміють. Ну, бо листячко ж горить. Якщо вам вдалося її посадити в таке місце, де напівтінь або таке розсіяне світло, то це класно. Але якщо такого місця не знайшлося, і ви все ж таки посадили свої гортензії там, де сонечко спекотне, то листочки будуть горіти. Та й суцвіття теж. А так, краса. Якщо хтось прийде у гості, можна парасольки познімати. А ось коли ви вдома самі, щоб зберегти оцю красу, бо і під парасолькою видно, і листочки не горять. Ну що, відпочиває гортензія. У неї теж літо, відпустка. Все добре. Якось так.